Доброго дня! Шановні колеги, минулого тижня я вам продемонструвала проект, який ми запустили, його цілі та яких результатів ми досягли. Сьогодні я вас познайомлю з рушійною силою цього проекту – командою, без якої ми б не досягли таких результатів. В першу чергу це наші волонтери, які приймають дзвінки, які являються першою лінією допомоги, підтримки і закривають усі звернення громадян. Це керівник напрямку проекту, який слідкує за результатами проекту та показниками лінії. Супервайзери, які допомагають волонтерам якісно взаємодіяти з громадянами та підтримують мотивацію команди. Аналітики, які прогнозують навантаження на лінію. Психолог, який допомагає справитись з емоційною напругою. Верифікатори, які відслідковують та покращують якість на проєкті. Тренери, які навчають та розвивають навички волонтерів. Ейч ар, які знаходять ентузіастів. Але це все ідеальна картина і процеси, які є зараз. На самому початку ми зіштовхнулись із головною складністю – відсутністю команди, яка буде супроводжувати цей проєкт. В кожного могли бути змішані ролі та функціонал. Сьогодні ти міг бути директором департаменту, але якщо збільшувалась кількість дзвінків, ти ставав оператором. Або ти міг бути вчора оператором, але якщо потрібно було допомогти волонтерам, які не мали досвіду в кол-центрі, ти ставав супервайзером. Наступні складнощі – це збільшення кількості дзвінків та неукомплектованість персоналом. На початку проекту ми очікували до п'ятисот дзвінків в день, але вже в перший робочий день отримали понад десять тисяч дзвінків і зрозуміли, що потрібно добирати персонал. Завдяки згуртованості наших співробітників, родичів, друзів, партнерів, конкурентів ми змогли забезпечити укомплектованість персоналу і доступність нашої лінії. І найбільша складність – це специфіка роботи та вигоряння співробітників. Кожен розумів, що буде важко, але не усвідомлював, з якими зверненнями та емоційним станом будуть телефонувати люди за допомогою. З кожним дзвінком наші волонтери ставали пригнічені, і ми розуміли, що їм також потрібна допомога. Як підтримувати мотивацію команди в такий складний час? Челенджі, конкурси, гейміфікації були недоречними. Саме тому ми організовували зустрічі з військовими психологами, які надавали цінні поради, як справлятися з емоційною напругою та психологічним станом на гарячій лінії. Ми щодня дякували нашим волонтерам і показували їх цінний вклад в наближення перемоги. Ми відправляли в чат, де знаходились всі волонтери, подяки від родичів, від військових, від наших громадян, щоб вони відчували цінність своєї роботи. Наші оператори отримували подяки від військових та командування.